Онлайн-навчання увійшло в наше життя ще за часів ковіду, а за часи війни стало масовим, причому як для шкіл, так і для вузів. Але нерідко школярам та студентам доводиться стикатися з ситуацією, коли під час онлайн-конференції зображення постійно підвисає чи виникають інші технічні проблеми. З цими питаннями вони звертаються до фахівців.
Зазвичай, і як показує практика, більшість цих питань пов'язана все ж таки з тим, що користувачі намагаються все це виконувати по бездротовій мережі. Ось. Бездротова мережа може забезпечити, як кажуть, необхідну пропускну спроможність, але якість зв'язку, який вкрай важен для роботи таких сервісів, як онлайн-трансляція або телебачення, там потрібен інший параметр – це його стабільність, відсутність втрат та стабільність ходження пакетів. І ось тут бездротова мережа надає деяких проблем.
Тобто не завжди Wi-Fi – це добре, бо в деяких випадках він не може задовільнити всі потреби користувача в повному обсязі. Тоді що ж робити? Фахівці радять не впадати у відчай і скористатися іншими технічними можливостями.
Ми все ж таки в першу чергу рекомендуємо хоча б на період, коли їх дитина, наприклад, займається там уроками, підключати той ноутбук кабелем до їх роутеру. Це дає змогу їм повністю стабільно працювати, бо кабель не підвержений цим поміхам, які є у бездротовій мережі. Якщо немає можливості, то вже треба задуматися тим, щоб може змінювати обладнання все ж таки в себе. Переходити не те, що просто бажано, а щонайменше переходити на там Wi-Fi вже 5 ГГц і працювати в тому приміщенні, де розташований роутер, щоб зв'язок був стабільний. Але все ж таки кабель в даному випадку є більш надійним рішенням.
За допомогою дротового інтернету ви зможете без перешкод навчатися і працювати онлайн, а також завжди залишатися в курсі всіх новин, що особливо можливо у наш воєнний час.
Зараз в першу чергу йде орієнтація на тих провайдерів, хто може надати так названу послугу енергонезалежного інтернету. Це підключення за технологією GPON, пасивних оптичних мереж. Вони значно більше стабільні у випадках, коли ми маємо масовані відключення, тривалі. Ось, вони працюють в даному випадку краще. Дозволяють користувачу, так, якщо він у себе у оселі забезпечить там свій роутер там, та цей GPON-термінал, який використовується для підключення необхідними пристроями живлення безперервно, то він буде отримувати інтернет, навіть коли в нього в оселі немає світла.